Різниця пріоритетів. Для вас, для мене, для всіх адекватних українців пріоритетом сьогодні є перемога. Забезпечення Збройних сил України, забезпечення спецпідрозділів, боротьба з корупцією. Але ні, для влади пріоритетами є інше. Для влади пріоритетом є заробляння своїх і виділення грошей на своїх. Чому я про це сьогодні говорю? В стіни Верховної Ради зайшов законопроект 10038, він, на жаль, пройшов перше читання, а в тому вигляді, в якому пропонував його уряд, це виділення грошей. Да, дійсно, там виділяються гроші на армію, там виділяються гроші на ГУР, там виділяються гроші на Службу безпеки України. Але коли ти починаєш розбиратися в деталях, ти розумієш, що під гарною назвою про збільшення спроможності сектору безпеки і оборони ховаються інші пріоритети, які для себе закладає армія. Це фінансування БЕБу, який кошмарить сьогодні український бізнес, про корупцію в якому говорять і всередині держави, і поза її межами. Виділяють 315 мільйонів гривень. З урахуванням того, що в цьому році вже виділено 600, понад 600, а це буде майже мільярд. А знаєте, скільки вони повернули до бюджету? Близько 30 мільйонів гривень. От вам і розуміння ефективності роботи цієї структури. Виділяють гроші на секретаріат Кабміну. Ну як ще може секретаріат Кабміну прожити до кінця року? Ну ніяк, треба ще їм додатково гроші виділити. Виділяють на спецдержзв'язок. Незрозуміло так само для чого, тому що вони фактично є сьогодні частиною при Міністерстві цифрової трансформації. Федорова займаються незрозуміло чим і абсолютно не своїми профільними завданнями. Хай хочуть заробляти більше, хай йдуть до Збройних сил України. Вступають в ЗСУ і будуть отримувати по 100 тисяч, якщо поїдуть на передову. А так само забезпечення МЗС. Ну дивіться, тут багато хто про туристів говорить, але так як в нас деякі чиновники з міністерств мотаються поза кордоном, то здається враження, що вони до цього взагалі за кордоном не були і їздять сьогодні просто себе показати, людей подивитись, але результат всіх поїздок нуль. Абсолютний нуль. Ми з нашою командою, командою «Розумної політики», подали правки, ну, наприклад, правка, яка дозволяє збільшити фінансування Збройних сил України майже на 11 мільярдів гривень. Знаєте, яка позиція профільного комітету, Міністерства фінансів? Думаю, що в Раді така сама буде. Ні, вони це не підтримують. Друга пропозиція. Ви всі бачили, чули про ті операції, які проводить ГУР. Вони дійсно успішні і дякую всім хлопцям і дівчатам, які служать в розвідці. Ми пропонуємо збільшити їх фінансування на 2,4 мільярди, щоб ми більше отримували з вами інформації про те, що десь в Росії знову бавовна, десь щось не долетіло в них, прилетіло і тому подібне. Знаєте, яка позиція профільного комітету? Ні, всі утримались. Єдине, Шпак проголосувала і Гончаренко, якщо не помиляюсь. Утримались. Не варто цього робити. Хай краще гроші отримують чиновники в Кабміні. Ми з вами багато говоримо про корупцію. Ми багато говоримо про те, що з нею треба боротися. Про це говорять чиновники з влади, розповідаючи, як вони хочуть побороти корупцію в Україні. Наша команда запропонувала збільшити по 700 мільйонів для НАБУ і САП, для того, щоб вони більш ефективно змогли боротися з корупціонерами. А знаєте, яка позиція влади? Ні. Ми не хочемо, щоб антикорупційні органи мали більше можливостей боротися з корупцією, тому що дуже боїмося, що вони вийдуть на нас. І тому голосування за ці правки так само було негативним. От іноді, дивлячись на них, ти не розумієш, а взагалі про що вони? Про яку державу, про які цінності, про те, на кого вони працюють, і чи дійсно вони займають ті місця, на яких вони сидять, чи заслуговують вони на це. На жаль, відповідь і питання риторичне, ви його розумієте, але я впевнений, що рано чи пізно ми з вами це змінимо. Тому слава Україні і до перемоги!